Привіт, малята! До нас сьогодні в гості завітав котик Мурчик. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку! Сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку, ліски! Доброго ранку усім! Доброго ранку, котику! Котику, Мурчику, а що це ти такий ось за гарний букет приніс? А, малята, а послухайте загадочку і відгадайте, що це за чудова рослина. Відгадайте загадочку. Обліпили всю вербичку сірі братики і сестрички у пухнастих кожушках. Причаїлись на гілках перші вісники весни. Відгадайте, хто вони?
Вербові котики.
Правильно, малята. Дякуємо тобі, котику Мурчику, що ти приніс нам такі чудові гілочки верби. Малята, навесні дерева ще не розпускають свої листочки, вони тільки-тільки починають розкупувати свої бруньки. Але є таке дерево перше, так, яке вже зацвіло. А називається вона верба, оце деревце, бачите воно? Ось яке воно гарне. Якщо доторкнутися до нього, давайте попробуємо. Ось які вони хороші вербові котики. Так? <laughs> Котик приніс нам котики.
Мягкі.
Ой, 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 на щічки. Ну давай тобі. Ось так. Ось так. Що ми можемо сказати? Які ці котики, діти?
Мягкі.
Ще які?
Добрі.
Так.
Гарні.
Ще які? На, на дотик, як ми взяли. Які вони, Ванюшенька? Ну, попробуй, які котики?
М'які.
М'які, так. Ще які, дітки?
Мягкі.
Так. А ну скажіть котику. М'якенькі, а ще які?
Красиві.
Красиві, ще які?
Хороші. Гарні.
Мабуть, такі, як я, пухнасті, правда, малята? Ой, навіть такого кольору сіренькі, але потім, дітки, вони цвітуть таким жовтеньким кольором. А роздивіться, як розміщені котики на гілочці. Їх багато чи мало, малята?
Багато.
Так, ці чудові котики розміщені почергово. Бачите, по черзі. Один котик, З однієї сторони, інший котик з другої сторони. Гілочка тоненька, довга, так, малята? А котики, подивіться, які вони. Вони спочатку, малята, були кругленькі, а потім видовжилися і стали довгенькі, як мій хвостик. От погляньте. <laughs> Ось так. Цікаво, вони котики, і я котик. В них є хвостики, і у мене є хвостик. Ось тому нас називають котиками, бо ми теж котики, бо вони теж котики м'якенькі, пухнасті, так? М'якенькі. Дякую, дітки, що ви так гарно розповіли про котиків. А я вам розповім віршик. На вербі розцвіли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. А ви знаєте, малята, що котики вербові – це окраса наша, а ще верба – це символ України. Без верби і калини немає України. Верба – це народний символ. Запам'ятали, малята? А можливо, ви знаєте, яке свято наближається? Як воно називається? Хто знає, діти, яке свято буде в неділю? Я вам підкажу. Це свято називається Вербна неділя. Верба красно розцвітає, про Великдень сповіщає. І люди у неділю несуть вербові котики святити. Ви це знали, малята? Знали?
Да, да.
Дякую тоді вам. А хто знає віршик про це свято?
Я не знаю.
Ванюш, може, ти знаєш? Розкажи, будь ласка.
Не я б'ю, а верба б'є. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля.
О, дякую тобі, дуже гарний віршик. Тобі, Ваню, за такий гарний віршик. Але вербичка б'є легенько, не треба сильно бити. Ось так, подивіться, малята.
Вона легенька.
Верба має свою силу, дітки. І коли вербичкою легенько побити, тоді дітки будуть здорові, щасливі. Ви зрозуміли? Вона має велику-велику силу. Дякую, діти. Але знаєте, що я хотів вас попросити? У мене є друзі-котики. І вони хочуть, щоб ви для них зліпили гілочки верби. Зліпите?
Да!
Котику Мурчику, а чи ти хочеш пограти з нашими дітками рухливу гру «Сонечко та дощик»? Мяу, так, я дуже хочу пограти, адже сонечко корисне для наших рослин, так само, як і дощик, щоб росла верба, деревцята та квіточки. Малята, давайте пограємо. Пограємо?
Да. Да. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше.
На дідове полечко, бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Граємося! Молодці! Бігом, бігом, бігом до мене, бігом, бігом! Всі зробили хатинку, всі сховалися, всі, всі сховались, молодці, малята, розумашки, хороші мої, хороші, хороші. Давайте ще пограємося. Дідове полечко, не зілечко, на наше подвір'ячко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Всі ховаємося! Сховалися, зробили! Давай, Малюська, ховаємося! Бігом, хороша! Давайте ще трішки пограємося. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Ой-ой-ой-ой! Швиденько.